Уже за кілька годин після формування нового уряду Греції з радикальних лівих і правих прем'єр Алексис Ципрас спровокував першу суперечку з рештою Євросоюзу. Політик відмежувався від спільної заяви глав держав та урядів ЄС про можливе посилення санкцій щодо Росії через українську кризу. Мовляв, з Афінами ніхто не порадився.
Είναι για μας ένα θεσμικό ολίσθημα από τη στιγμή που έχει αλλάξει η ελληνική κυβέρνηση, έτσι, το να μπαίνουμε σε μια διαδικασία μη ενημέρωσης της νέας ελληνικής κυβέρνησης και να βγαίνει μια υποτίθεται ομόφωνη απόφαση.
Ми вважаємо, що було допущено структурну помилку у процедурі ухвалення рішення країнами ЄС. Грецію не поінформували і ухвалили це рішення неодноголосно. У цьому суть наших претензій.
Εμείς αυτό εστιάζουμε.
Насправді ж загальноприйняту процедуру швидкого ухвалення рішення на рівні глав держав та урядів ЄС порушено не було. Брюссель розсилає текст відповідної заяви, а далі діє правило: хто не заперечує у певний строк, голосує за. Що ж насправді приховується за підкреслено обуреною реакцією Афін?
There have been comments that Greece, the new Greek government, is using the Russia issue as a bargaining chip for its economic demands in the EU institutions.
Висловлюються припущення, що грецький уряд використовує російське питання як розмінну монету, щоб виторгувати задоволення своїх економічних потреб у європейських інституціях.
I think to some extent Greece will try to link together lots of policy issues so that it increases its bargaining weight in the EU.
Гадаю, певною мірою Греція намагатиметься переплести політичні теми так, щоб збільшити свою вагомість у ЄС.
Консенсус у питанні санкцій проти Росії – це больова точка ЄС, швидко зметикували нові грецькі урядовці. У Берліні такий сигнал з Афін сприйняли з тривогою. Про це в ефірі першого німецького громадсько-правового телеканалу заявив уповноважений уряду ФРН зі співпраці з Росією.
Das ist eine schwierige Situation, weil tatsächlich das einzige Stärke
Це складна ситуація, бо насправді однозначно сильною стороною ЄС досі була єдність.
Einigkeit war.
Москва неодноразово намагалася вбити кілок у цю єдність.
Von Moskau da Keile in diese Einigkeit zu bringen.
І буде дуже прикро, якщо з обранням Ципраса це таки вдасться, і ця єдність зникне.
Und es wäre jetzt sehr bedauerlich, wenn mit der Wahl von Herrn Tsipras das ein Ende fände.
Ципрас висловлювався проти жорстких санкцій щодо Росії ще під час передвиборної кампанії. Частині його ліворадикальної коаліції Сиріза приписують значну близькість до Москви. Симпатизують Кремлю і грецькі праві популісти, з якими ліві на чолі з Ципрасом утворили цілком незвичний лівоправий урядовий тандем. Та чи піде Ципрас наперекір курсу Брюсселя, стане відомо лише 12 лютого під час позачергового саміту голів країн та урядів ЄС. Власне, на ньому й очікується прийняття остаточного рішення щодо санкцій проти Росії.